Доповідала про стан розвитку економіки в області за 9 місяців цього року начальник головного управління економіки обласної державної адміністрації Зінаїда Янченко. За її словами, позитивна динаміка зростання виробництва спостерігалася в усіх галузях промислового та сільськогосподарського виробництва. До того ж, як було поінформовано, є всі передумови, що саме в цьому році область вийде на рекордний показник щодо валового збору зерна на рівень 1 мільйона 400 тисяч тонн намолоченого та зібраного збіжжя. Однак саме такий показник з однієї сторони і підбадьорює, що селяни попрацювали добре, а з іншої, яку ж вигоду вони матимуть, і кожен із нас, адже ціни на хліб не падають у такій зростаючій прогресії.
Якщо таке зростання і різкий спад ціни на сировину, то чому у нас рівень інфляції зберігається 9%? Чому ціни на продовольчі товари на 1%? Хто на цьому заробляє?
Голова обласної ради Йосип Запаловський підкреслив, що саме у ці дні виповнюється рік відтоді, коли були обрані органи місцевого самоврядування. Їм є про що звітувати за рік роботи. Але треба думати і про формування планів на подальшу перспективу.
Я хотів би і попросити депутатів обласної ради, які тут є, голів районних міських рад, для того, щоб вони активно теж долучилися до розробки програм соціально-економічного розвитку на слідуючий рік районів, міст області, сіл і селищ області, що важливо.
Крім цього, в малому залі обласної державної адміністрації за участю керівників області, міст та районів відбулося підписання угоди про партнерство між обласною державною адміністрацією, обласною радою та регіональною радою підприємців Житомирської області. Від трьох сторін угоду підписали Сергій Рижук, Йосип Запаловський та Валерій Оноприєнко.